Святковий парад на честь Дня Перемоги вже традиційно пройшов вулицями столиці 9 травня. Його організувала Комуністична партія України. За словами її лідерів, зараз влада не приділяє достатньої уваги ветеранам. Обіцяють ініціювати законодавчі зміни, аби зробити життя учасників Великої Вітчизняної війни комфортнішим.
Светлую память об этом подвиге надо не только сохранить, надо приумножить и передать молодому поколению.
Світлий спогад про цей подвиг потрібно не тільки зберегти, але й передати молодшому поколінню.
Над этим мы сегодня, коммунисты, и работаем, чтобы никто не посмел перечеркнуть этот светлый подвиг и светлую память, а чтобы наши ветераны жили в мире, согласии, спокойствии.
Над цим ми, комуністи, сьогодні і працюємо, щоб ніхто не смів перекреслити цей світлий подвиг, щоб наші ветерани жили у мирі і спокою.
Учасники параду подолали шлях від пам'ятника Леніну і до могили невідомого солдата в парку Слави. Ветерани обіцяють, незважаючи на вік, прийти і наступного року. Адже 9 травня вони мають змогу зустрітися з фронтовими друзями, бачити яких вдається вже не так часто. Кажуть, приємно, що на парад прийшло й багато молоді, навіть маленьких дітей. Значить, про подвиг героїв пам'ятатимуть і майбутні покоління.
В основном народ правильно делает, выходит, это большая радость, что выходит народ и так дальше, понимает, это большой праздник, потому что в этот день закончилась война, кровопролитие.
В основному люди правильно роблять, що виходять. Це велика радість. Це велике свято. В цей день закінчилась війна, кровопролиття. Це не описати.
Комуністична партія запропонувала взяти участь у параді навіть тим ветеранам, які не дожили до цього дня. Кожен охочий міг прийти на святкування з фотокарткою свого родича, який брав участь у Великій Вітчизняній, і пройти з нею у святковій колоні.